Яка хороша. Хороша. Що, я тобі подобаюсь? Ти мені теж, давай тебе з собою заберу. Давай. Дивись, як.
Вона дружить з усіма.
Нема там паличка, <laughs> і мої штани подобаються. Усім привіт! Команда «Куркуль» сьогодні знаходиться в Київській області на фермі «Бабині кози». Власник і засновник господарства пан Олександр знає про козівництво абсолютно усе. А ви, якщо хочете дізнатися деталі, тисніть лайк, підписуйтесь на наш канал і гайда з нами! Розкажіть цікаву історію, чому саме бабині кози?
Ця історія проста, прізвище в мене Бабін, тому і ферма була названа такою назвою. Раз я Бабин, значить і Бабін, значить і кози бабині.
Якщо комусь запропонувати відгадати, то можна солідний приз, бо люди одразу будуть думати, що то про бабусю йдеться, і що то ваше прізвище тут не до чого.
Дуже часто у нас запитують, коли приїжджають на ферму, де, де наша бабуся, бо кози є, а бабусі немає. Ну, то я всім відповідаю, що я за неї.
Пане Олександре, розкажіть, як і коли з'явилася ваша ферма?
Це відбулося сімнадцять років тому, в дві тисячі сьомому році. Незадовго до того я переїхав в це село і е, практично в той же рік розпався колгосп, техніку розібрали по дворах, ну а деякі приміщення вже почали руйнувати. Чомусь я вирішив, що треба щось робити саме в галузі тваринництва для того, щоб зберегти хоча б ту базу, яка тут була. І я викупив перше приміщення, і я вирішив, що з меншими капіталовкладеннями можна заснувати тут козячу ферму і займатися розведенням кіз. До того я бачив подібні підприємства за кордоном, невеличкі сімейні ферми, які займалися козівництвом, і захотілося повторити те саме тут в Україні. Ну і наша ферма, вона була однією з перших таких невеликих промислових ферм, а після того вже з нас почали брати приклад, і кількість подібних господарств почали, почала збільшуватись. Ну і відповідно зараз вже є досить потужні підприємства, які налічують і тисячі голів.
Чому саме козівництво? Чи розглядали ще якісь інші варіанти?
Я думав над всякими варіантами, але це була така е, нішева справа. Ніхто до цього серйозно цим не займався в промислових масштабах. Ну і коза дозволяє максимально використовувати природні ресурси з мінімальною шкодою для довкілля, тому що якщо стадо невелике, Його можна випасати. Коза поїдає дуже багато видів рослин, в тому числі і бур'яни, і чагарники. Вона підтримує ландшафт в гарному вигляді. Тобто в Євросоюзі там навпаки є ще доплата за догляд за ландшафтом, якщо, наприклад, на якихось природоохоронних територіях випасають кіз або овець, і вони знищують небажану рослинність. До того, як тут з'явилися кози, на цьому комплексі утримувалось біля тисячі корів. Для того, щоб обробити декілька тисяч гектар землі, треба потужна техніка і пару людей, які б нею керували. В тваринництві робочих рук потрібно набагато більше. Звичайно, якщо порівнювати з утриманням корів, то, наприклад, на одному гектарі можна утримувати, скажімо, одну корову або ж сім кіз. Ну і так само, якщо взяти по обсягу молока, яке ми отримуємо від одної корови або від семи кіз, то це буде також приблизно однаково. Тобто конверсія корму в молоко приблизно однакова, хоча в кози вона чуть-чуть вважається краще.
Як змінювалося ваше господарство з роками?
Змінювалося все і змінюється і сьогодні, тому що починалося воно з двох звичайних кіз. Потім я докупив ще кіз по району, і станом на дві тисячі десятий рік у мене було вже біля вісімдесяти кіз безпорідних в господарстві. Але з десяти куплених кіз одна була нормальна по продуктивності, а дев'ять молока майже не давали. Тому довелося шукати породистих кіз. В Україні їх не було, і знайшов я на той час в Латвії ферму, яка могла продати відразу велику кількість козенят і дорослих кіз. Оформив дозвіл на ввезення і привіз у дві тисячі десятому році вісімдесят п'ять козенят і шістдесят п'ять дорослих кіз зааненської породи. Перші роки був високий попит на молодняк, ми більшість козенят продавали, але потім попит падав і пропозиція збільшувалась. Багато господарств після нас також завезли племінне поголів'я, хтось там з Франції, хтось з Австрії, хтось з Німеччини.
Ви запровадили моду.
Ну, я не можу сказати, що саме це я був, але я думаю, що наш приклад також слугував таким поштовхом для того, щоб зайнятися козівництвом.
Скільки зараз у вас поголів'я?
Зараз у нас сто шість кіз в господарстві, з них більшість вже не доїться, але частина ще дають молоко. Я думаю, що через місяць ми вже перестанемо доїти всіх і будемо чекати козенят. Стадо буде в запуску, і в нас буде такий перепочинок, який дозволить нам зосередитись на якихось інших справах, крім переробки молока, може щось відремонтувати, щось придумати нове.
Ви знаєте багато цікавинок про цю породу.
Е, ну, е, порода, яку ми отримуємо, називається зааненська, і на сьогоднішній день це сама розповсюджена і популярна порода в світі. Вона влаштовує більшість козоводів і професіоналів, і любителів. Виведена була ця порода колись давно в Швейцарії, в долині Заанен. Виводилась ця порода як безрога. Відбиралися білі, великі за розмірами, високі на ногах, безрогі кози, велась селекція і була виведена от саме ця зааненська порода. Але коли виводили породу, то ще не знали, що нормальна коза – це все ж таки рогата коза, а відсутність ріг – це генетичний збій. І ген, який відповідає за роги, він також пов'язаний з репродуктивною функцією. І з часом безрогих кіз почали народжуватися на світ нестандартні козенята, гетерозиготи, не хлопчик і не дівчинка. І з кожним роком їх ставало все більше і більше. Потім помітили закономірність, що якщо хоч один з батьків рогатий, потомство нормальне, якщо обоє безрогі, значить є ймовірність народження нестандартних козенят. І в шістдесятих роках минулого століття відмовились від того, щоб порода була безрогою, почали використовувати знову рогатих козлів в селекції. Ну і зараз вони можуть бути і безрогі, і рогаті. Але багато хто ще по сьогоднішній день вважає, що справжня зааненська коза – це тільки безрога. Якщо вже в неї є роги, значить це вже не чистопорідна і так далі. Хоча стандарту породи відсутність ріг викреслена ще в шістдесятих роках минулого століття. Ну і на великих фермах дуже часто кіз обезрожують. Це роблять або в маленькому віці, коли вони ще козенята, або одягають гумові кільця на роги, і вони потім відмирають і відпадають. Але ми цього не робимо, тому що ріг – це не просто кістка, яка росте з черепа, це складний орган, щось схоже на людський ніготь. Там є нервова і кровоносна система. І якщо взяти козу за корінь рога, він завжди буде теплий, бо там циркулює кров. А коли вони б'ються між собою, то їм боляче, тому що е, там присутня нервова система, і вони відчувають біль. Чим старша стає коза, тим довші в неї і більші роги стають з часом. Та коза, яка знаходиться в приміщенні і малорухлива, вона, звичайно ж, буде мати вищу продуктивність, ніж та, яка пасеться. Пройти на кормовий прохід, але голову на зиму ми зашиваємо всі вікна плівкою. Ой, бачите, що робиться?
Красотка!
Це вона начепила на роги шматок плівки, решта кіз бояться, і от вийшла така цікава, весела гра.
Якщо порівнювати з іншими породами, то в чому перевага? Чим вони виграють?
Вони виграють тим, що вони крупні за розмірами. Доросла коза може важити сімдесят кілограмів. Ну і чим більша коза, тим вона більше може з'їсти і, відповідно, більше дасть молока. Це одне, а інше те, що практично вони не виділяють ніяких посторонніх запахів. От ми стоїмо тут поруч з козами, і ми не відчуваємо такий якийсь специфічний запах тварин. Жирність їхнього молока також невисока. Дають вони молока багато. За рік зааненська коза має дати мінімум сімсот п'ятдесят літрів молока.
Це на добу?
На добу це, якщо порахувати на триста п'ять днів лактації, то виходить трошки більше двох літрів. На пік продуктивності вони виходять десь на четвертий-п'ятий рік життя після народження третього або, після третього або четвертого коту.
Угу. Від сезону надої залежить?
Від сезону, звичайно, залежить, того що максимум продуктивності вони показують десь через два місяці після народження козенят. Цей показник тримається деякий час і потім вже починає продуктивність падати до зими, до, до запуску. Ну і перед запуском коза може там давати триста грам молока за добу.
А ви корми які використовуєте? Свої чи, чи купуєте?
Повністю використовую корми власного виробництва, заготовляю влітку сіно для того, щоб перезимувати. Також частково сію зернову групу і докуповую лише мінеральні добавки. Сіль, мінеральні добавки – це те, що доводиться купувати, це те, що ми не можемо зробити самі.
Скільки у вас землі? У вас свої землі сієте?
Да, у мене двадцять сім з половиною гектар ріллі, ну і два з половиною гектари під будівлями і дворами, тобто в сумі тридцять гектар.
Якісь є особливості, тонкощі, вже власні напрацювання, чим, чим кормити, яке співвідношення? Чи...
Ну так, звичайно, за ці роки вже спробували багато чого. Та ж сама заготівля сіна, вона також потребує певного досвіду. Завжди ми, наприклад, сіно люцерни пресували в рулони в нічний час, тому що тоді воно дещо набирає вологи і не обсипається листочок. Коли пресуємо його вдень, в обідню пору, то лист сипеться, дуже сильно втрачаємо білок в сіні.
Тобто маєте статус племінного господарства розводите?
В нас немає статусу племінного господарства, хоча тварини у нас породисті, племінні, але статус цей ми ніколи не оформляли, ну і, в принципі, не плануємо.
Ви розводите і продаєте чи лишаєте?
Більшу частину поголів'я ми щорічно продаємо, але приблизно четверту частину залишаємо для ремонту стада, і ці козенята, які ми залишили собі, тоді вже заміняють старших кіз, які йдуть на вибраковку.
А як попит зараз? Більше купують, менше купують? Я чого питаю, ну, от війна внесла взагалі якісь корективи в життя українців.
Да, звичайно, війна все змінила, і що стосується готової продукції, то попит впав. Ну, це і логічно, тому що велика частина населення, саме в основному це середній клас, який міг собі дозволити якісну продукцію, вони покинули країну і з цим нічого не поробиш. Що стосується молодняка, попит впав також певною мірою, але не можна сказати, що козенята нікому не потрібно, все одно, все одно їх купують і реалізація йде.
То ви від початку робили ставку на переробку.
Ні, з самого початку план був дуже простий. Я хотів виробляти сире козяче молоко і продавати його як сировину для переробних підприємств. Але пройшло вже сімнадцять років, і кожен, хто завів кіз, той сам винен і мусить з тим молоком щось робити. Тому на сьогодні жодна козяча ферма не обходиться без власної переробки і має власну сироварню, в якій в основному молоко переробляється на сири або кисломолочну продукцію. На самому початку були складнощі з документацією, тому що не було на той час навіть Д С Т У на сире козяче молоко, а без нормативної документації жоден молокозавод не міг переробляти сире козяче молоко і виготовляти з нього якусь продукцію. В більшості випадків на коров'ячу продукцію діяли ще радянські ГОСТи, потім їх вже переробили або адаптували до державного стандарту України. Ну і все ж таки були розроблені технічні умови на сировину, але також технологічне обладнання, яке використовувалось на потужних молокопереробних підприємствах, воно не дозволяло працювати з невеликим обсягом молока. Заводи, які були побудовані в радянські часи, вони були розраховані на переробку, там, скажімо, сто тонн молока за зміну. І коли я телефонував на завод, мені казали, ну, ми вам вашим молоком можемо тільки труби сполоснути, ми не можемо навіть запустити пастеризатор для того, щоб його нормально пропастеризувати.
Тобто пропонували збільшити об'єми, якби були більші об'єми, ви могли постачати, то а, була би співпраця чи ні?
Е, ні, ніхто за об'єми не говорив, і згодом, коли в нас об'єми виросли, то також попиту не з'явилося. У нас був досвід співпраці з одним сирзаводом, але ми могли продати там півтони молока раз в півроку їм для того, щоб вони могли зробити якусь лімітовану партію сиру з додаванням козячого молока. То це, це був не чисто козячий сир, а це був, була суміш козячого і коров'ячого молока. Про козяче молоко згадують тільки тоді, коли якась біда, коли хтось захворів, якісь проблеми зі здоров'ям. Навіть ті люди, які е- люблять козяче молоко, вони не купують його щодня. Тобто це щось із переліку делікатесів і це не продукт щоденного вжитку.
Пане Олександр, ви сьогодні згадували про користь козиного молока. Розкажіть, чим унікальний цей продукт, якщо ви кажете, згадують про нього лише тоді, коли хворіють?
Е, ну от зараз ми надоїли молока, яке в народі називають парним. Чого парним? Тому що коли холодно на вулиці, від нього піднімається пар, бо температура тіла кози тридцять вісім з половиною градусів. Ну, відповідно, молоко тепле, навколишнє повітря холодне і воно парує. Але, крім того, свіже молоко перші дві години після доїння має бактеріостатичну фазу. Будь-які бактерії, які потрапляють в свіже молоко, вони в ньому не розмножуються, не розвиваються. Це такий захисний механізм молока. І це стосується і свіжого козячого, і коров'ячого молока. Через дві години після доїння ця властивість втрачається, і бактерії, які потрапили в молоко, вони починають розмножуватись в геометричній прогресії. Тому важливо подоїти тварин як можна чистіше і як можна швидше охолодити молоко, тоді буде максимальний термін його придатності. Ну і, звичайно ж, є дуже багато випадків, коли люди вилікувались від серйозних захворювань за допомогою козячого молока, хоча наукою користь його не доведена. Але факти зцілення, вони є. Є люди, які були вже безнадійні, завели собі козу, і коза врятувала їм життя.
При яких хворобах?
Ну, це в основному шлункові захворювання, шлунково-кишкового тракту, от, легеневі захворювання. Взагалі козяче молоко відрізняється від коров'ячого в першу чергу кольором, тому що організм кози весь каротин, який вона отримує з кормом, перетворює на вітамін А. І е, в козячому молоці каротину немає, тому воно біле, козячі сири білі, масло з козячого молока, воно завжди сніжно-біле. А от в коров'ячому молоці каротин присутній, і тому і молоко має жовтуватий такий відтінок, і сири коров'ячі, вони жовті.
Розкажіть про особливості утримання кіз.
Козі потрібен затишок, тобто вона не любить протягів, приміщення має бути бажано з гарним освітленням, і температура бажано, щоб була плюсова, тобто для того, щоб просто там не замерзала вода в поїлках. Все решта не так важливо.
Ну, е, під ногами, як правило, у кіз накопичується підстилка, тому що багато сіна вони часто втрачають, воно падає під ноги, і те, що впало під ноги, коза вже просто не їсть. Підстилка накопичується, вона е, в холодну пору самозігрівається, виділяє якесь тепло і додає комфорту. Ну і по раціону для кіз дуже важливий вміст клітковини, тобто не можна годувати козу виключно зерном, наприклад, обов'язково це мають бути грубі, грубі корми в раціоні, або сіно, або сінаж. Зернова група має обмежуватись, тому що зерно міняє сильно кислотність рубця, і якщо коза переїсть зерна, вона може навіть загинути. Є, звичайно, і рослини, які є ядовитими для кіз. Наприклад, категорично не можна кіз годувати сирою картоплею, тому що коза може отруїтися. Ну і при випасі, звичайно ж, там ви не можете контролювати, що коза з'їсть. Як правило, вони дуже обережні і не їдять те, що не потрібне, але випадково якась молода недосвідчена коза на пасовищі може з'їсти ядовиту рослину і тоді може отруїтися. Обов'язковий доступ до свіжої води, поїлки для кіз зазвичай поплавкового типу, коза не може натискати на якийсь клапан чи щось подібне, вода мусить мати відкриту поверхню і додатися вже автоматично, коли падає рівень. Ну і також важливо, як і для всіх живих істот, сіль в раціоні. Обов'язково мають бути лизунці. Як правило, це ми використовуємо лизунці ще й з мінеральними добавками, для того, щоб компенсувати недолік якихось мікроелементів. От. І е, навесні, коли настає час окотів, то, звичайно, це відповідальна досить пора, е, тому що в цей час кози отримують потомство, починають доїтися і, е, як правило, вони справляються самі, але все одно ми часто спостерігаємо за ними, або я, або моя дружина, ми частенько заходимо в приміщення, перевіряємо, чи все добре. Бо е, бувають випадки, коли козі необхідна допомога. Це може бути, коли козенятко виходить задом наперед, або, наприклад, одна ніжка завернута, то тоді їй важче народити. Але саме страшне, що може бути, це коли дуже товстий навколоплідний мішок, козеня виходить в ньому і він не розривається. Тоді вже без допомоги людини воно не має шансів на життя. Саме такі випадки, в таких випадках критично важлива присутність людини для того, щоб допомогти вчасно саме.
В таких випадках ви допомагаєте, чи ветеринарний лікар, чи у вас уже досвід?
Ну, тут вже справа секунд, треба миттєво реагувати, і нема часу навіть зателефонувати ветлікарю чи чекати, поки він приїде. Треба діяти самому, розірвати навколоплідний мішок і почистити дихальні шляхи, щоб козеня могло дихати самостійно.
Скільки отак одночасно кіз може народжувати?
Чим більше стадо, тим більша ймовірність одночасного народження кіз. Ну, у нас саме більше, що було, то це народжувало вісімнадцять кіз за один день.
Ого, веселий був у вас день.
Так, і це якраз було восьме березня.
А чи доводиться вам ділитися досвідом? Чи не приїжджають до вас фермери, які би хотіли стартувати з цією справою, чи спробувати?
Ми охоче ділимося досвідом, ми не, не робимо з цього ніякої таємниці. Бувало таке, що приїжджали люди, які хотіли навчитися варити сир, або цікавили якісь питання по утриманню кіз. Також раніше ми дуже багато приймали волонтерів із-за кордону. До нас приїжджали іноземці, які хотіли пожити в Україні, десь в селі, відчути наше життя. Ну і е, так.
Зелений туризм такий.
Тобто ми надавали можливість пожити в нас і попрацювати разом з нами, відчути, що воно означає бути фермером в Україні. Ну і також дуже багато приймали ми практикантів з різних університетів. Також наступного тижня у нас почнуть проходити практику три студентки з Білоцерківського аграрного університету, з ветеринарного факультету.
Є вже такі історії, що ці люди звернулися, взяли якийсь досвід і щось уже там собі створюють?
Ну так, звичайно. У нас були навіть практиканти з Грузії, які хотіли створити в Грузії козину ферму. Вони більше тижня жили в мене тут на фермі, допомагали у всьому, переймали досвід.
Фактично, ви засновник, ви автор рецептів сиру, ви інженер-конструктор обладнання, все, все ви.
Ну так, звичайно. Це невеличка ферма, мені дуже сильно і часто допомагає дружина, але більшість доводиться робити мені, тому що все ж таки в нас ще троє маленьких дітей, і їм також потрібна увага.
Троє маленьких і четверо вже трошки більше.
Так.
<laughs> Всім потрібна увага.
Ну, звичайно, так. Да. Те, що діти багато часу проводять на фермі, це також, я вважаю, позитивним моментом, тому що вони ростуть в контакті з тваринами, харчуються натуральною їжею. Вони вже з дитинства бачать, як дається цей хліб, багато чого можуть вже зробити самі. Утримання кіз – це не якісь там космічні технології. Це все доступно і можна почати з двох-трьох кіз у власному господарстві. Якщо ви бачите, що є попит на продукцію, можна збільшувати поголів'я, докуповувати обладнання, техніку, корми, що завгодно. Якщо є попит, пропозицію можна збільшити дуже швидко.
Оце вже, власне, були поради початківцям.
Так.
Якщо хтось хоче стартувати, то можна починати і Купувати у вас можна кіз.
Можна у нас кіз купувати. Якщо хтось хоче спробувати вивчити попит, можна у нас купити вже готову продукцію, спробувати її продати, вивчити попит.
Тобто навіть так можна купити.
Навіть так можна. Часто, коли люди приїжджають до мене з мрією там, завести тисячу кіз, я раджу їм купити в мене кілограм чи п'ять кілограмів сиру і спробувати для початку продати. А потім вже вирішувати, чи потрібні їм кози і все, що з ними пов'язано.